Всім привіт! Сьогодні ми йдемо на фільм з Стічем.
Да, Соломійку вже одягнули, зробили зачіску.
Заколочки начепили.
Да, показуй. І одягнули новий костюм, да, ми його ще не одягали.
Не одягали на разу тільки.
Тут іде така джинсовочка і штанішки, такі джинси карго. Ти така стільняча, дуже гарна.
Класно. Мій друг точно впаде в обморок.
Да, ми їдемо з другом Соломійкиним в кінотеатр.
Мам, якраз під мій телефон.
Що? Угу.
Потому що, мам, дивись. Білий, білий, розовий, розовий. Давай зараз достанемо.
Да, біле, біле, рожеве підходить.
А дивіться, яка в мене заставка.
<laughs>
Мене тут що є? У мене є таймер, скільки заряду є, як його, будильник і гра така Roblox. Хто не знає, це є така гра дуже класна. Я вам посоветую вашим дітям, якщо у вас є. Класно, мозги розвиває. Ого-го-го-го.
Так, ми вже сіли в машинку. Солечка, інтересно тобі, що там буде?
Дуже інтересно, непонятно, що там буде Стіч.
Да, ми їдемо на мультик Ліло і Стіч. Не пам'ятаю, що говорили ми. Так що у нас вже готовність номер 1.
Ні, ми не говорили, мам. А не говорили. Ні, не говорили.
Ну все, зайдемо, візьмемо попкорн.
Да. Хто виходить там?
То так люди йдуть.
А.
Ждемо Матвія, да, і будемо їхати.
Ну, друга точніше.
<laughs>
Моєго. Матвійчика. Матюша. І Іру його маму. Мам, дивіться, класні газони. О. Лавочки.
А чого ви до фонтану не підходите?
Мама, подожди, телефон потримай, воду надо тоже.
Давай.
Обережно можна підскользнутися, добре. Так.
Пішли. Да, рюкзаки, звісно, дорого стоять. Зайшли, подивилися ціни. 3-4 тисячі. Будемо ще дивитися. Пішли, Соль.
Пішла, пішла, баб. А що не так, Матвій?
Кажу, що типу борт 500 гривень, це недорого. Скейт, самокат 1000, це теж недорого.
Я хочу. І велик?
І біговел 1200. Ну,
А теперь как-то давайте более счастливо. Ура! Мы ж в кино приехали. Ура! О, так мне больше нравится.
<laughs> Клас.
Так, молодцы. Класс.
І мама біля мене.
Взяли сирний попкорн.
Ні.
ми над вами будемо сидіти. Рядышком прям. Просто зверху, ви щоб разом сиділи.
А я солі.
Ну, вы с Олей, а мы рядышком с вами. Просто сзади, а не сбоку.
Мам, я якусь секунду.
<laughs> Дивись під ножки.
Нічого.
Так, не рассыпь, давай, держи хорошо, или мне давай.
Лівий всі.
Отже, за моїм сигналом робиш сексі дівчинку. Сексі дівчинку?
Що ти разом?
Мені шкода, маленька. Так шкода.
Дядю!
Цуцик говорить?
Я люблю світу.
Хай вийде.
Ліло, я такий щасливий. Дозвольте обійняти верховну радницю.
Досі ні.
Ну, звісно ж, я забув.
Ми будемо навідуватися.
Ну що, як тобі кіно?
Класне! Воно дуже класне.
Як вам фільм сподобався?
Мені да, дуже сильно. Мені тільки, знаєте, на якому я моменті заплакала? Коли Стіча хотіла забрати.
Правда? А тобі, Моть? Жалко було Стіча? Жалко було? Ти плакав. Бозічки. Не плакай, вже все, все ж добре закінчилось. А ну все, обнімашки? Ти як Ліло, Соль?
О! Бластер! Портал! Оп, перестрибнула. Оп, перестрибнув портал. Мама! Оп, і перестрибнув.